Ля, яке пакування, я в шокі. Тут навіть оці скоби, дивіться. Офігеть. Як тебе різануть? Угу. Жесть. Оце напакували. Е, тут багато чогось одно. Ну, типа. Типа багато. <laughs> Так. Ну і скажіть, що це не органайзери. Тут даже на, на цих даже ручки есть. Вот, пожалуйста. Сдох последний повербанк. Так, ну що ж. Будемо розбиратися. А ціну ви побачили. Якщо я знайшов, що це. А, на мою думку, це органайзери. Якщо я помиляюся, я пропишу. У мене всі повербанки сіли, залишилася одна дальня лампа для загального світла на маленькому повербанку. І все. Дописав я всю серію а, відео по розпаковкам, яку я хотів. Десь до червня місяця має бути достатньо, і візьму поки що паузу, але для вас вона буде непомітна. Тож, всім дякую за підтримку, коментарі, лайки, вподобайки. До зустрічі!